На Чернігівщині свято. Вояки 41-го мотопіхотного батальйону повернулися додому. У рідному місті чоловіків зустріли з почестями, а майстрині жіночої сотні Чернігова створили справжній кулінарний шедевр на честь героїв.
Батальйон зустрічаємо, ну, хлопці своїм життям там жертвують, то ми маємо їх зустріти з пошаною, з поклонами, з вдячністю, обняти, поцілувати і подякувати.
Після року в зоні АТО чоловіків демобілізували. На заслужений відпочинок, на жаль, повернулися не всі. Бійці тримали оборону під Дебальцевим, Гранітним, Старогнатівкою, Амвросіївкою та Волновахою. Командир роти хлопцями пишається.
Пришли пацаны. Сашка, привет. Давай, давай, Саня, молодец. Это самое. Ну, пришли, конечно, если взять его, пришел вообще пацаном, то уже мужчина оттуда вышел, буквально за год. Чуть больше года. Да, хороший. Молодцы.
Вояки кажуть, на війні їх підтримували волонтери та вісточки від рідних, а цього чоловіка берегла любов трьох його донечок.
Листи і малюнки. Біля серця носив, вони мене вберегли. Це амулет оберіг як.
Незабаром на зміну демобілізованим прийдуть молоді воїни. Бійці впевнені, що новачки так само віддано триматимуть позиції і повернуться додому живими. Аліна Голубенко, Віктор Ануфрієв, Час Че.